Сучасний світ непорозуміння, агресії породжує невміння розв'язувати конфлікти і допомагати іншим, що стає на заваді мирного гармонійного життя у суспільстві.
Ми з вами живемо серед людей, яких ми не завжди розуміємо, тому що вони відрізняються від інших нестандартною зовнішністю, поглядами на життя.
Проте ми завжди повинні ділитися своїми проблемами, переживаннями, більше розмовляти один з одним, ділитися емоціями.
Щирість, вона об'єднує. Щирі посмішки, обійми, приємні слова, що гріють душу, теплий погляд, що змушує повірити в себе та твердо йти до своєї мети.
Усе це об'єднує нас, звичайних людей, проте таких різних. І неважливо, хто ти є, ти завжди можеш подати руку допомоги і ніхто не знехтує тобою.
Завжди знайдеться людина, яка зрозуміє та підтримає тебе у складній ситуації. Тому не замикайся в собі і завжди ділися своїми думками.
Адже тільки це породжує у світі мир та злагоду.
Тисячі літ ліс приходити подібне кохання. В день такий на землі розцвітає весна, де ще тихо і легко веснява вона.